А мені рідко попадаються люди, які в чотирнадцятому році приїхали з Криму.
Ну, чат-рулетка така собі вибірка.
Ну, але ж все-таки.
М,
А як ви, ви ж все залишили, як ви так е, вирішили все-таки е, виїхати з рідного дому?
Ну як, дуже просто. Не могла знаходитися в Росії, не могла дозволити, щоб моїм дітям е, розказували першого вересня, що вони тепер росіяни, і щоб вони приклад зради вважали нормою. Це ж, ну, елементарно.
А багато виїхало, ви знаєте, багато знайомих у вас виїхало тоді в чотирнадцятому?
Багато, у мене дуже багато знайомих виїхало.
І так все полишали, чи вдалося продати там, може, якусь нерухомість?
Ну, комусь вдалося, ми, на, ми ні, ми, у нас все залишилось, бо ми плануємо повертатись після деокупації.
А ніхто там не заселяється у ваші...
Ну, є моменти, у нас віджали квартиру, да.
Наскільки я знаю,
У нас будинок і квартира є. Квартиру буквально в минулому місяці, да, віджала.
там в двадцятому році, якщо, якщо ти не маєш громадянства Російської Федерації, у тебе майно забрали, наскільки я знаю, у них закон.
Ну, це насправді не зовсім так. Це так було, пройшло в ЗМІ, а реально це було дуже вибірково і поодинокі випадки. Насправді ні. Е, було таке щодо тих, хто там прям активно політично, хоча я активна, але не політична діячка, тому, тому, ну, тому да, <laughs> віджала, але в дві тисячі двадцять четвертому. Да, якось так. Ну, але у мене там батьки, знайомі, родичі залишились.
Це давно. А ви кажете, активна якась активістка. Ви татарка чи ви українка?
Я українка, ну, українка з Криму. Да, можете набрати Лютікова Наталя, мене багато в інтернеті, ви зрозумієте. Я робила проєкт «Окупація очима підлітків». Я, е, в принципі, з чотирнадцятого року намагаюсь активно підсвічувати це питання і розбиратися в ньому. Свободу політв'язням. Якщо пам'ятаєте, який це був рік, я не знаю, дев'ятнадцятий чи двадцятий, коли над Кримом запускали прапор України на червоно-чорних кульках. То це ми робили з друзями.
Ага. А, а можна вас записати, викласти в себе на каналі?
Так, можна. А що за канал?
О.
Хочу подивитися.
Нащадки Кліма Чугункіна.
Прикольно, запам'ятала. Добре, подивлюсь.
А, ну розкажіть щось мені цікаве. Такі люди мені рідко...
А що вас цікавить? Що я роблю в чат-рулетки, спитаєте?
А що ви робите в чатрулетці?
Досліджую росіян.
І як успіхи?
Ну, я просто що роблю? Я з ними, ну, коли потрапляю на тих, хто більш-менш, ну, типу, ну, типу, сконцентрований, не, не, не сильно набуханий, то е, вони ж завжди питають, а ти звідки? А вони ж Україну вибирають. Я кажу, я з Сімферополя. І з цього моменту починається дуже цікава розмова. З Сімферополя? Ну, вони ж, типу, розуміють, що Україна. Ну, і далі починають мені розказувати, як в Сімферополі всі чекали Крим. А я їм починаю розказувати, що це не так, чому це не так, і на конкретних прикладах. Плюс пояснюю, чому в Криму половина населення точно, ну, не задоволена. Ну, скажімо так, займаюсь контрпропагандою на місцевому рівні.
Я сьогодні виклав ролик дві кримчанки, дівчинки, вісімнадцять і двадцять років, здається. До речі, та, що вісімнадцять, уже мама. І вони мені такого понарозказували. Вони так жал, жал, з Євпаторії самі. Я спеціально робив акцент, питав їх, чи у вас таке життя, чи це вони кажуть, у нас тридцять-тридцять п'ять тисяч, це зарплата по Євпаторії, більше знайти дуже важко. І то недобре, і медицина, і в чергах в три, три години ночі, я не, смисла немає видумувати, в три години ночі вони е, займають чергу, щоб талончик отримати до терапевта, не вони, а більш пенсіонери.
Це правда.
І, і це все, вони стільки мені всього порозказали, <laughs> я лише сидів так руки потирав, думаю, о, це зараз класний ролик вийде.
У мене ж там батьки. То, що записатися до лікаря на місяць, на два вперед, проблема, це правда. Скоро не приїжджай, якщо тобі там, умовно, шістдесят плюс. Ну, грібись сам. <laughs> Но саме при...
Та це ж можна померти там і все.
ну, у них, ну, все ж не для людини, насправді, ми ж це розуміємо. Тобто нема людиноорієнтованості. Тобто є папірці, є, ну, якщо е, мій тато після двох інсультів не може потрапити до лікаря при погіршенні стану більш ніж півтора тижня. Про що це говорить? Що це не про людину, а про бумажки і умовності. І плюс реально нема фахівців. Ну, я коли їм починаю розказувати це, ну, тим місцевим, особливо коли на кримських потрапляю, вони зразу стають сумненькими, бо вони знають, що це правда. І вся їх оця історія стала лучше, дороги, парки, вона у них зразу тухне. А коли я їм розказую, що я знаю, як побудували Тавріду і скільки заповідників виробили, що не зробили лівньовку, і що, щоб доїхати з Сімферополя до Керчі, немає жодної заправки дитину в туалет зводити. Ну, з маленькою дитиною ти їдеш, ти не можеш не зупинитися. Ну, коротше, оці всі проблеми, вони зразу сумнішають. В общем, не дуже цікаво їм стає оце все <laughs> слухати.
Ну, те, що в них поробили дороги, там, це я знаю, там побудували, може, якісь садки, там ще школи, це я знаю. Ну, це, да.
Я їм на це завжди кажу, так і у нас дороги побудували. Чого, ну, тобто у нас децентралізація, у нас теж дороги побудували. Ну, типу, а що за досягнення?
Ну, на цьому все, я думаю. На цьому, кажуть, всі прелісті руського міра закінчилися в Криму. Вони отримали, е, значить, е, контроль повністю за от, курортні сезони.
Так.
Раніше як там, особливо південний берег Криму, як вони жили. Вони за цей сезон заробляли собі на, на, на сім-вісім місяців і шикарно жили. Зараз цього вже в них немає. Туди прийшов російський бізнес, туди прийшли чеченці, і, і там вже все, там тобі, щоб ти отримав ліцензію, щоб ти мав, допустимо, якийсь котедж і міг там приймати в сезон людей, це там дуже важко, там тебе витісняють всіляко.
Ну, бо їдуть бюджетники. Да?
І дійсно, мені останнім часом везе, мені стільки кримчан попадається е, різного віку. Як правило, це трошки випивші молодого віку жінки, е, яким дійсно важко там жити. Дуже важко жити, і вони розказують так, як є, правду. А що говорити? З цими пропагандистами немає ніякого сенсу. Вони там на зарплаті. І... А в основному, основна маса людей – це люди, які їм важко признати, що вони помилилися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони ходили на ці референдуми, коли вони ходили з прапорами, цими аквафрешами.
Ну, це природа людини.
І я знаю багато людей, які, да, да.
Можу прокоментувати про прапори. Насправді то до референдуму не ходили кримчани з цими прапорами. Це ж я як свідок можу сказати, бо я там народилася, я жила, і я якраз виходила на українські мітинги. І я це все бачила, не виходили люди до шістнадцятого, поки не пройшов референдум. Виходили тільки проукраїнські. І з Севастополя, я просто була двадцять шостого лютого під цим мітингом перед Верховною Радою Криму, ну, де було дуже багато кримських татар, українці, і було всього п'ять бусиків, триста людей, привезених на севастопольських номерах, зараз вибачаюсь, привезли бусики з цими прапорами, ну, наймані. І до, до шістнадцятого ніхто не виходив, ніхто не збирався. І на референдумі, ну, я ходила, дивилася, не було там ніяких, ну, масових людей. Да, коли прийшов референдум, вони привезли колонки, Газманова і стали і роздавати прапори. Та, звісно, люди на хлібозрелище, ми ж тепер точно в Росії вийшли. Не було ніяких прапорів, ніхто не виходив. Більше того, як в Україні тоді всюди е, жовто-сині, е, жовто-блакитні прапори вішали люди на свої будинки, ну, як і зараз вішають, там люди, ну, тільки, ну, отакі от в Криму вішали самі. А це все було, ну, аксьоновська оця шобла, навішували всі прапори за, за кошт бюджету. Ну, це все була бутафорія. Ну, і, і я це як свідок цих подій кажу.
Він ж бандюган. Він ж бандит, цей Аксьонов.
Та він не бандит, він туалетами завідував в дев'яності. Всі це знають.
Ну, я бачу, що у нього влада сильна, ще скільки років він тримається і на місці. Що...
Ну, вміє. Да. Вміє.
Справа в тому, що там він і Константінов, а всі менші чини, там же все замінили зараз російськими кураторами. Саме, ну, все, що в їх підпорядкуванні, да, чиновники там і так далі. Вони всі росіяни, наїхавши, тобто вони контролюють і ту, і сю, і, і нижню ситуацію, вони дуже бояться, що якщо Аксьонов, ну, він гарну картинку робить, це правда, він вміє це. І бояться, що якщо Аксьонова не стане, чи впораються понаїхавши, бо не дуже в Криму сприймають росіян. Навіть проросійські люди, які там чекали, і путіністи, вони не люблять росіян. В Криму завжди не любили росіян. Це все акання, ну я ж пам'ятаю, з них ржали постійно всі. І молодь, і старші. Росія це була для старшого покоління як повернення в свою молодість в Радянський цей Союз, Совєтський Союз. А молодь, для молоді це був великий стрес і шок чотирнадцятий рік, тому що вони не вважали Росію братською країною чи якоюсь зрозумілою. Для них це було те саме, що Туреччина, Польща чи ще щось. Це я просто дослідження проводила сама особисто в своєму проєкті «Окупація чи ну, якби молоді люди пережили страшний шок перше, тому що для них напад Росії був, ну це просто, ну, вражаюча несправедливість, насильство, вторгнення. Я досліджувала саме, як підлітки сприймали. У мене проєкт англійською називався «Коли тобі чотирнадцять в чотирнадцятому». Його на кримській платформі показували. То для дітей це був шок, вони, для них ніколи не була Росія, попри те, що вони говорили російською, і діти там говорили братською країною, ніколи. Тому вони всі пам'ятають чудово, що сталося. А друге їхнє був шок – це як вчителі переобулися. Тобто це приклад зради, от он, перед тобою людина, яка для тебе була авторитетом, якимось там орієнтиром, вона, типу, стала... Розказує тобі, що ти тепер не українець. Розказувала пісень, як співати, да? Прапор, гімн, герб, а тут вона тобі розказує, що ти тепер росіянин. І для них це в, це, в цьому віці це дуже не, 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 ну, неможливо припустити. А за період з дев'яносто першого року по дві тисячі чотирнадцятий в школи українські в Криму пішло півмільйона дітей. І всі ці, ну не всі, але більшість цих дітей, вони себе ідентифікували на чотирнадцятий рік як українці. У них у всіх свідоцтво про народження українське. А, якщо так порахувати правильно, дев'яносто перший рік, референдум всеукраїнський. п'ятдесят чотири відсотки в Криму голосують за Україну і Крим в складі України, да? Незалежно.
Е, проти голосували більш старше покоління, яке за ці двадцять три роки природньо багато хто пішов в мир иной. І, відповідно, оці молоді люди, півмільйона, триста тисяч кримських татар, а також частина батьків цих молодих людей, вони чітко розуміють, що сталося, і вони лояльні до України. Просто в окупації це не можна проявляти. Да, вони не активні, вони не пасіонарії, більшість з них. І це нормально для будь-якого суспільства. Але вони себе ідентифікують українцями. І якщо ми будемо, коли ми будемо повертатися, достатньо просто достати їм їх свідоцтво про народження. І це, а тепер рахуйте, майже мільйон людей в Криму розуміють, що Росія тут штучно. І оця вся пропаганда, вона на інших дітей працює, які вже потім йшли в школу в чотирнадцятому році. Е, і це, на жаль, вже десь близько, ну, е, під двісті тисяч.
На, на даний момент, наскільки я знаю,
Ну, сто шістдесят було, сто шістдесят тисяч дітей було на травень цього року. Ну, в цьому році ще пішло. Ну,
двісті двадцять діточок тільки навчається по всій, е, по всьому Криму українською мовою, по предметам українська мова та література. двісті двадцять дітей на, на весь Крим.
українська мова? А, і література, да.
І література. Це якби йде в них, як це називається, е, факультативом.
Ну, я думаю, що це теж е, трошки штучні цифри. Я думаю, що це для картинки якоїсь. Я не вірю в ці цифри. От, так, щас вибачаюсь.
Стінг.
Виключу звук. Ну, якось так. Ну, в Криму там все дуже цікаво.
Опа.